Як би ви оцінили стан навколишнього середовища, у якому ви живете, по 10-бальній шкалі? На вашу думку, як християни повинні ставитись до навколишнього середовища? Чому саме так? Давайте дізнаємося у мешканців міста Львова.
До стану, так як до своєї власної дитини повинні ставитися. На жаль, своїх власних дітей ми більше любимо, ніж наше оточення, в тому числі і природу, і все, що пов'язано з існуванням на землі людини.
За десятибальною, мабуть, так на 2-3 бала не вище. Люди повинні ставитись до того, що у нас є, до надбання більш бережливо і більш відповідально.
Дивлячись з того, яке навколишнє середовище, в якому місті. От, наприклад, у Львові я би оцінила на 8 за десятибальною шкалою, а в інших містах по-іншому. Гірше, краще, дивлячись з того, яке місто.
Я думаю, десь 50 на 50, тобто п'ятірка за десятибальною системою. А ставитись це треба ще п'ятірку піднімати, щоб залишилось хоч щось.
Люди абсолютно, як на мене, не задумуються за станом навколишнього середовища і так далі. І кінець кінців нас очікує глобальне потепління через всі ці викиди газові і так далі. Ну, в принципі, люди над цим, можливо, задумуються, але це змінити дуже важко, як на мене.
За останніх 50-70 років технічний прогрес і діяльність людини абсолютно знищили навколишнє середовище. Ну, чіткіше, якщо брати, то це атмосферу, родючість ґрунтів, ну, в нашій країні. Я це беру до уваги нашу країну, чесно кажучи.
Ми не бережемо те, що маємо. Хочеться, щоб дбали. Кожен робив так, як вдома. Кожен робив так, як не відчуває, а як потрібно. Щоб було чисто, щоб було гармонійно. Ну, і, власне, тільки так.
Мабуть, багатьом із нас така ситуація добре відома. Пакети зі сміттям обабіч дороги, лісова галявина, що вкрита порожніми пляшками, береги річок, що густо всіяні сміттям, яке вона ж сама і винесла. І це тільки початок страшного переліку. Екологічна ситуація у світі, зокрема в Україні, стає все більш загрозливою. І на порозі 21 століття екологічні проблеми набули статусу глобальних. Земля, що живить нас, повітря, яким ми дихаємо, вода, що її п'ємо, щорічно зазнають величезних втрат від необдуманих дій тих, хто ними користується. Іншими словами, люди прагнуть отримувати все більше і більше. А єдине місце, де вони можуть добути ресурси, це планета Земля. Однак головна проблема полягає не в використанні природних ресурсів, а в тому, що скільки б людина не отримувала, їй завжди цього мало. Усі ці проблеми є великою мірою результатом людського себелюбства, егоцентричного прагнення отримувати все більше і більше через постійне зростання виробництва, необмежене споживання та хижацьку експлуатацію невідновних природних ресурсів. Біблія стверджує, що надійде момент, коли Бог-творець віддасть по заслугам тим, хто так відносився до його творіння. Та гнів твій прийшов, і час настав знищити тих, хто нищить землю. Людина повинна зрозуміти, що вона є частиною Божого творіння, а не його володарем. І знищуючи природу, вона знищує в першу чергу свої відносини з Творцем, саму себе, дім, даний нам Богом. А яка ваша думка?